Далеко, далеко на лузі пасеться хто? Відгадайте. По лужку та полонині все мандрують в кожушині. Навіть влітку одяганку не лишають вони на ганку. Хто це? Так, вівці. Далеко, далеко на лузі пасеться хто? Відгадайте. Звірята рогаті та ще й бородаті ходять пастись у лози. Здогадались, хто це? Кози, вірно, кози пасуться. Далеко, далеко на лузі пасеться хто? Відгадайте. Полем мчить, копитом б'є, вітер в гриві виграє. Він і сильний, і пруткий. Здогадались, хто такий? Так, це кінь. Кінь гуляє на травиці. Далеко, далеко на лузі пасеться хто? Відгадайте. З'їсть зеленої травички, вип'є свіжої водички, а тоді до неї діти молоко приходять пити. Хто це? Так, це корова пасеться на травиці. Поміркуй, як усіх тварин, що ми відгадали, можна назвати одним словом. Так, вірно, це свійські тварини. Молодці.